Сьогодні благодійний фонд Артема Марченка в місті Кременчук отримав черговий вантаж від наших партнерів з Німеччини. Це від Франца Брайтенбаха. Безмежна вдячність Аліні Кубірі за підтримку, за доставку, за логістику, за такий цінний вантаж для нашого благодійного фонду. В даному вантажі є інвалідні візки, крісла, ліжка для шпиталів, також велика кількість комп'ютерної техніки, котра буде передана в заклади освіти по Україні. Також планшети для дітей шкільного віку для навчання, продукти харчування, засоби гігієни, реабілітації, продукти для шпиталів специфічні, також засоби для людей. Даний вантаж буде розподілено по Україні, по шпиталям. Зараз ми чекаємо вже авто, котре буде завантажено ліжками, котрі вже виклали, і відправлено в Дніпропетровську область.